Ви можете довго не отримувати бажаного лише через те, що ви знаходитесь на верхньому рівні, а треба ще заглибитись. Верхній рівень – це цілі, потім іде середовище, потім люди, потім бажання, і найглибший рівень – це рівень ваші відчуття. Коли ви відчуваєте, що це ваше, ви чітко знаєте, як реагує ваше тіло на те, що вам дійсно хочеться, і на те, що вам нав'язали, все суперово. Як же ж навчитися відчувати? Берете якусь річ, яка вам дуже дорога, яка вам дуже приємна, і от відчуйте, а що у вас в тілі відбувається. Потім відкладіть ту річ і візьміть якусь річ, яка вам не подобається. І знову відчуйте, що там відбувається, десь щось колить, десь щось зажим якийсь, десь холод. Оце і буде відчуття негативу. Потренуйтеся так відслідковувати відчуття вашого тіла. І тоді ви набагато краще будете розуміти, що з вами відбувається, коли вам щось пропонують. Ви зразу зможете відчувати, угу, це мені нав'язують, о, а це я відчуваю щось приємне, значить, по відчуттям це моє. Це не гарантує, що ви зможете відчувати там на відстані, чи відчувати, е, купувати вам ці акції, чи не купувати. Це лише допоможе вам зрозуміти цілі, які ви ставите, ваші чи не ваші. Ви будете відчувати це на рівні тіла. Щоб швидше досягти цілей, використовуйте мою технологію «Код цілі». Про неї я багато розповідав в телеграм-каналі. Переходьте.